Я буду відвертою і хочу пояснити, чому я почала вести цей блог і для чого мені взагалі цей серіал. Я завела цей блог із кількох причин. Перша з них – це самотність, оскільки я перебуваю в еміграції вже три роки і в декреті я знаходжуся п'ять років. І ця соціальна ізоляція мені лежить важким тягарем на душі, оскільки я люблю балакати, я люблю розмовляти, мені потрібна комунікація з людьми. Наступне питання – це є низька самооцінка мами в декреті, оскільки, ем, будучи вдома і займаючись такими побутовими всям, всякими справами, ти відчуваєш, що ти наче не дотичний ні до чого великого і ні на що не здатний. І це дуже принижує свою самооцінку, і робота мами, вона не цінується якби у суспільстві як нормальна робота. І наступне – це самореалізація. Я хочу чимось займатися своїм, я хочу щось робити, що мені буде приносити задоволення. Звичайна робота мені наразі не підходить, оскільки в мене маленька дитина дев'ять місяців. А пробувати себе онлайн – це велика школа для мене. Тому я всіх вітаю у своєму блозі. Дякую, що ви зі мною, і зустрінемося у наступних відео.